Це трофей цього сезону буде. Є. Є. Strike Pro Inquisitor з першого закиду спрацював. Ох, це хороший дуже окунь. О, який горбач. Дивіться, який окуняра. На інквізитора 110-го. Клас. Клас, клас, клас. Оце окушок. Так, зловив гарного окуня. Пробую зараз доловити ще пару. Буду пробувати різні воблерки. Вони в мене тут є цикадки, є тейлспінери. Зараз спробую тейлспінера від Duo. Класика. Від Jackall, верніше. Це джекаловський. Deracoup, по-моєму, він називається. Тому що у мене на інквізитора 110-го взяв дуже гарний окунь. І віддать, окунь просто клює. Просто в нього є натхнення клювати. Це тотошад. Потвічити цього шеда спробую. Він йде глибоководний досить, з великою лопаткою. Має до 2 метрів нирять. То, що мені потрібно. Це якраз там, де інквізитор зловив. Просто тут сподіваюсь, що розмір спрацює і буде окунь більш активно на нього клювати. Тому що все-таки 110-й інквізитор — це, напевно, випадковість, що він зумів зловити окуня. Була покльовка. На легкий підтвіч. Може, йому не така агресія потрібна, як я. Я звик окуня більш агресивно твічити. Може, йому тут потрібно повільніше. Була покльовка точно. Тому пробую ще більш повільно. Була щойно покльовка щуки на bent minnow 106. Пробую ще раз ловити її. Бачили вихід знову. Та же щука другий раз промазала.
Ні, третій раз воно вже не вийде. Спрацював 106-й бенд. На ось такі щучки. Невеличкі. Але це вже результат. На фоні повного безкльов'я це вже хороша щучка. Тому що зранку це перша, хоча декілька виходів було. Але рибка перша. Ось такий бенд. Така щучка. Друзі, дуже непогана щука на zip bait Orbit 80. Дуже непоганий щук. А ні, здалось, щук такий собі. Просто в траву одразу завела. Щучка невеличка. Але то вже результат на фоні сьогоднішнього такого собі кльову, м'яко кажучи. Будемо надіятися на обідній вихід. Тут дуже часто буває так, що біля 11 годин виходить щука. Буду мати надію на це. Друзі, щось взяло на цикадку. Ох, який окунь гарний. Одного я щойно випустив, а це такий же. Може, й варто собі взяти їх. Такі окуня беруть сьогодні. Є покльовка на цикаду, напевно, не крупний окуньок. Ось такий окуньок. Поки переключився на ловлю окуня. Тому що щучка поки в пасиві. Спробую окуня трохи половити. Цикада, воблери. Була щойно покльовка на орбіту 80-ку. Зійшов. Чи зійшла? Мені здалося, що це взагалі окунь був. Так як сьогодні окунь покльовує, це цілком реально. Був вихід гарної щуки щойно.
Бачили? <laughs> Ще раз вийшло. На третій раз вже не вийде. Десь я в якомусь відео говорив, що обірвав такого китайського воблера. Біркінговського походу чи Цуріноєвського, я вже тоді не пам'ятав. Йому було дуже багато років. А як я його купив? Пішов я в магазин купляти джекаловського тайніка. Магазин такий провінційний, там можна сказати. Ларьочок. Зайшов, дивлюсь, що там є. А там висить такий от біркінговський, в такому ж кольорі, така ж модель. І я його купив. Друзі, це дуже велика щука. Це дуже велика щука. Це трофей цього сезону буде. Ух ти йо! Друзі, це дуже велика щука.
Ось така. Друзі, щойно взяв щуку, найбільше в цьому сезоні, напевно, трьошка. А може й більше, може й чотири. Зараз буду важити, буду на березі. Руки трясуться, голос трясеться. Напевно, ще пару разів закину цю варуну і досить. Два гачки розігнуті. Варуна взяла трофея величезного. Ось така. Так, друзі, маємо таку щучку. Я її буду відпускати, хочу зважити. Сфотографувався, хочу зважити, скільки вона заважить. Давайте спробуємо. 2,760. Ось так. Ось бачите по нулях. 2,760. Чудова щука. Нагадаю, на варунку. І відпускаємо її. Вон як пішла. 2700. Взяла ось на таку варуну. Це з тієї посилки з Японії. СПшна 110. Вже був кінець рибалки. Скільки зараз годин? Скільки зараз годин уже? Зараз вже 12:32. Десь після 11 вона взяла. В пів дванадцятої, можливо, плюс-мінус. До цього була рибалка така собі. Щуки було небагато. Вона була дуже капризна і дуже погано ловилася. Але от в пів дванадцятої взяла на варунку така гарна щучка. Буду збиратися. Рибалка вийшла дуже гарна. Прошу вас поставити лайк, мені буде дуже приємно підписатися на канал. Дякую за активність на каналі. На всі коменти відповідаю. Всім пока.